Повість Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах». Це історія про 13-річну дівчинку Яринку, яка в автокатастрофі втратила батьків і здатність ходити. Тепер вона живе з дядьком і тіткою та пересувається на кріслі колісному, проте не втрачає надії. Яринка знаходить друга хлопця Артема. Через нього дівчинка познайомилася з вчителькою танців і навчилася танцювати на кріслі колісному. Завдяки їй Яринка змогла зібрати кошти на своє лікування і знайти інших нових друзів. Разом вони долають труднощі, підтримують одне одного і вчаться радіти життю навіть попри важкі випробування. Ця повість показує, що навіть у складних обставинах можна знайти щастя та справжню дружбу.